Друзі, всім привіт! Сьогодні знов покажу, які продукти закінчились. По-перше, від українського бренду Мола, його підрозділ Сабель, шампунь для волосся, для жирної шкіри голови, себум балансуючий шампунь. Тут так і вказано, що зроблено в Україні, наш український бренд. Об'єм великий триста п'ятдесят мілілітрів, дуже красива упаковка. Вона в процесі довгого користування ніяк не пошкодилась. На одне використання шампуня потрібно було небагато. І аромат дуже приємний, як у дорогих парфумів. Тому можу сказати, що наш український виробник може робити продукцію не гірше, ніж, наприклад, на сайті IHERB. Але і ціна в цього шампуня також не бюджетна. Це продукт, який вже не випускається в компанії Oriflame, знятий з продажу, есенція Novage в об'ємі сто п'ятдесят мілілітрів. Вона була у вигляді такого густенького геля тоніка. Зараз в новій версії, думаю, що зовсім інший продукт, бо він у вигляді спрею. Упаковка пошкодилась в процесі використання на кришці, ви це бачите, що не дуже приємно. Але довго не буду на есенції цій зупинятись, бо вже все одно її неможливо купити. Використала її для шкіри декольте, тому що для обличчя було дуже багато більш достойніших продуктів. Дитяча зубна паста від Tom's of Mine з ароматом полуниці, зі смаком полуниці. Замовляла на сайті IHERB. Об'єм великий сто сорок чотири грама, вистачило надовго, дитині сподобалось. Така паста є на сайті із фтором і без фтора, тому можна обрати саме те, що потрібно для вашої дитини. Можливо, будемо повторювати, але вибір паст багатий. Кожен раз хочеться, хочеться спробувати щось новеньке. Це також із сайту IHERB льодяники від болю у горлі від Гімалая. Дуже достойний бренд з якісними продуктами. В упаковці було двадцять льодяників, кожен в індивідуальній упаковці. І при перших ознаках болю у горлі або коли тільки починався кашель, дитина використовувала один або два льодяника і все одразу припинялось. Тому будемо повторювати, але поки в запасі є інші. Коли закінчаться, то тоді замовимо. Це самий найулюбленіший наразі пральний порошок сайту IHERB від Grab Green.
триста шістдесят грам упаковці, всередині двадцять чотири капсули. Я використовую по одній, іноді по дві на прання. Подобається його ціна в порівнянні з іншими брендами і з іншими продуктами, навіть і в цього виробника. І також те, що він підходить як для білої білизни, так і для кольорової. Гарний склад. Зараз вже замовила ще дві упаковки, тому що знижка до двадцяти нуль нуль сьогодні на всю продукцію на сайті, я скористалась такою можливістю. І, як завжди, омега три від California Gold Nutrition сто капсул. Не буду довго на ній зупинятись. Краща омега на сайті по співвідношенню ціна-якість. Ми зараз іноді її почали давати навіть і собаці. Тобто в нас таку омегу приймає вся родина. Ось цей бренд чаю мені зараз більш за все подобається на сайті IHERB. Це Twinings. Чаї я замовляю безкофеїнові. Цей з ягідним смаком. Тут всередині двадцять пакетиків, всього сорок грам. Кожен пакетик в індивідуальній упаковці. Зараз вже відкрила нову упаковку чаю. Там асорті з різних смаків. Вже спробувала ромашковий та цитрусовий. Дуже сподобались і обов'язково це буде повторною покупкою. Дитина закінчила від Нау Самбукол цинк плюс вітамін С. Тут було шістдесят жувальних таблеток з приємним смаком. Мені сподобалося, що вони без цукру. Тут вітаміну С сто міліграм, якраз хороше дозування для дитини, цинку три міліграма, бісгліцината та бузина сто п'ятдесят міліграм. Дуже добре допомагає при перших ознаках застуди, тому в комплексі саме з такими продуктами дитина в мене хворіє не більше одного-двох днів. Теж рекомендую. Від компанії ORIFLAME вже давно знятий з продажу був шампунь, називався Toy Story чотири в об'ємі двісті мілілітрів. Ми використали його в якості гелю для душу, тому що тут так і вказано два в одному. Для моєї дитини, вже, можна сказати, підліткового віку, він волосся промивав погано, тому можна було використати або в якості гелю, або в якості рідкого мила. Приємний аромат з якимись тропічними фруктами, але знов-таки скажу, що він вже не продається, тому не думаю, що ця інформація вам знадобиться.
Це крем для обличчя з сайту IHERB від Andalou Naturals. Я його замовляю вже не вперше. Він був і в великій упаковці, і в маленьких пробних версіях. З цієї серії мені подобається саме денний. Він з вітаміном С та пробіотиками, освітлюючий, дійсно гарно працює, хороший склад, баночка не скляна, а пластикова, приємний цитрусовий аромат, об'єм п'ятдесят грам. Думаю, що на літню пору року я таку покупку ще повторю. Використала на протязі літа його. Також хочу сказати, що мені сподобалась текстура цього крема, вона дуже приємна, добре вбирається, без липкості і жирності. Від компанії Oriflame гель для душу із серії Essence енд Co з ароматом лимон та вербена. Один із самих найулюбленіших для мене, тому що я люблю цитрусові аромати. Приємна текстура, густий гель, об'єм триста мілілітрів. Я потім дану упаковку використовувала для інших продуктів, таких як Discover або Love Nature, і користувалась в якості рідкого мила, але вже зламався дозатор, тому викидаю. Друзі, на сьогодні це всі продукти, які закінчились. Якщо вам таке відео було корисно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Буду дуже вдячна за ваші коментарі. Якщо ви користувалися якимись продуктами, напишіть свій відгук. І зустрінемось у наступних відео. Бажаю здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!